одинадцятого квітня в малому залі засідань міської ради відбулося офіційне представлення економічного та бюджетного прогнозів для міста Червонограда. Готували ці документи спеціалісти спільного українсько-канадського проекту, що має назву «Розбудова спроможності до економічно обґрунтованого планування розвитку областей та міст України».
Під час засідання, у якому взяли участь представники виконавчих органів влади, директор проекту РЕОП Пол Дарбі розповів про основні положення економічного прогнозу для міста Червонограда на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Старший консультант Жан-Луї Рено представив бюджетний прогноз на цей же період. А консультант з аналізу даних та прогнозування Максим Борода говорив про перспективи інвестиційної сфери нашого міста. На основі зібраних статистичних та аналітичних даних представники проекту РЕОП озвучили такі основні тези. Упродовж кількох наступних років загальна чисельність населення нашого міста надалі скорочуватиметься. Обсяги виробництва промислової продукції потрохи зростатимуть, і цей ріст буде спричинений підвищенням продуктивності праці. На жаль, зростатиме разом із тим і рівень безробіття. Частка населення старшого віку збільшиться і у дві тисячі сімнадцятому році становитиме двадцять три відсотки від загальної кількості мешканців. Найбільше коштів із міського бюджету надалі витрачатиметься на соціальний захист, освіту та медицину. Після виголошення усіх презентацій слово було надано заступнику міського голови Червонограда Василеві Турку.
Ми співпрацюємо з десятого року
And uh,
в двох проектах, це РЕОП, який є зараз, і МЕРМ є.
working with two projects, uh, it's uh, N E D and uh, feedback.
Робота проведена велика, зокрема, в минулому році, в кінці року, в цьому залі, в великому залі, було представлено широкому загалу обговорення демографічний проект, прогноз розвитку міста Червонограда.
Our uh, done at the end of uh, the last year, exhibited uh, to demographic Chervonohrad. To the city,
Бо все ж таки від демографії все починається, і економіка, і фінанси в подальшому, і життя.
and uh, demography is very important uh, for the uh, fiscal.
Щоб заглянути десь у майбутнє. Я вірю, що все ж таки в Україні стабілізується політична ситуація, і нормально за законами економіки буде розвиватися економіка і України, і міста.
And I believe that the political situation will stabilize in Ukraine, and uh, according to the economic laws of economy, our country and the city will develop, and uh, we are looking toward the West and uh, live and have a living standard as people have in Europe, in the States, in Canada.
І ми всі прагнемо, дивимося туди на захід, і ситуацію, яка є, і жити так, як живуть в Європі, в Америці, в Канаді. А для того ми повинні жити не одним днем, ми повинні думати, прогнозувати своє майбутнє.
That's why we should uh, plan ahead.
Про основні цілі спільного українсько-канадського проекту РЕОП телеканалу «Бужнет» розповів координатор цього проекту у нашому місті, депутат Червоноградської міської ради Ігор Корнат.
Мету, яку перед собою ставить проект, це Навчити посадовців виконавчого комітету Червоноградської міської ради планувати свою діяльність і роботу по розвитку міста на довгостроковий період. Сьогодні відбулася презентація бюджетного та економічного прогнозу. Нещодавно, в минулому році, ми були свідками того, як проектом було презентовано демографічний прогноз. Коли ми говоримо про стратегічне планування, то кожен місцевий орган влади для того, щоб ефективно працювати, мав би мати план дій, яким чином буде розвиватися ця територія і яким чином, відповідно, до цього будуть працювати виконавчі органи влади. Звичайно, що для ефективної роботи потрібен певний вектор, певний напрям цієї роботи. Цей напрям мав би базуватися на трьох складових. Передовсім це демографічна складова, економічна складова та бюджетна складова. Минулого року, як я вже казав, ми мали можливість чути прогноз бюджетної складової. Сьогодні вже проект знаходиться на завершальній стадії, і ми стали свідками того, як було презентовано уже бюджетна та економічна складова. Під час засідання керівниками проекту достатньо чітко, в їхніх виступах достатньо чітко прослідковувався зв'язок між цими трьома складовими, адже і економіка, і бюджетна складова безпосередньо пов'язані з кількістю населення і з тими процесами, які відбуваються сьогодні в демографії нашого міста.